Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 19 листопада. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами зі свіжого повітря і сонячним обличчям, справді, в прямому сенсі цього слова, директор Інституту світової політики Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І пан Євген перед тим, як ми записуватися, сказав, каже, хочу глядачам нагадати, що попри все життя триває. Так, на превеликий жаль, друзі, сьогодні прильоти, війна, але ми звикли жити в цій ситуації, тому говорити будемо не лише про те, що війна в Україні, а й про те, що на тлі цієї війни відбувається в Україні. І от, пане Євгене, я хотів би почути від вас оцінку того, що зараз відбувається в парламенті, тому що те, що там відбувається, мені особисто дуже болить, тому що це є свідченням серйозної глибокої політичної кризи, яку сьогодні використовують в Україні і правильно, і неправильно. От хотів би почути вашу думку стосовно вчорашнього блокування парламенту, ідеї створення коаліції національної єдності, відставки міністрів і чи дійсно це допоможе нам вийти із складної ситуації, а потім хотів би повернутися дійсно ситуація всередині країни, ще і до міжнародного порядку денного, оскільки президент зараз перебуває в Туреччині. Тому поки що про парламент.
Ну, по-перше, треба нагадати, що ідея коаліції перемоги, вона з'явилася на початку широкомасштабного російського вторгнення, коли у влади був переляк. А потім вони вирішили, ну, якось так обійдемося і будемо діяти без неї. Зараз склалася ситуація, яку Ленін описував як революційна, коли верхи не можуть, а низи не хочуть. Я думаю, ми з вами достатньо добре уявляємо, як багато людей за цей тиждень обговорювали. Вони обговорювали і відключення, вони обговорювали пачки доларів в банківській упаковці, вони обговорювали багато чого. І це факт. Парламентарії, ну, до певної міри хтось зараз тільки починає обростати суб'єктністю, хтось починає усвідомлювати, що йому немає чого ловити в наступному парламентському скликанні, і можна, як це, знаєте, в відомому анекдоті, не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. І це теж елемент політичного процесу. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається словосполучення «коаліція національної єдності». Воно викликає у багатьох людей чогось таку відразу, хоча насправді створення надпартійної коаліції, надпартійного об'єднання, яке може сформувати уряд, це європейська практика. Таке було і в 20-х, і в 30-х роках перед день Другої світової в Європі. І нічого поганого в цьому немає. Просто треба зрозуміти, які є інтереси. І я тому наголошую, що я, наприклад, особисто розумію, що при президенті Володимиру Зеленському Петро Порошенко не буде членом уряду, бо Між ними, ну, дуже складні особистісні відносини. Юлія Тимошенко має більше шансів, бо у неї там, знаєте, теж, пам'ятаєте, в 19-му році цей посил. Молодий президент, досвідчений прем'єр, а потім з'ясувалося, що голосів ледь-ледь вистачає на те, щоб створити фракцію в парламенті. І я за те, щоб констатувати простий факт. В 30-мільйонній країні має бути 20-25 людей, які готові зразу прийти в уряд, заявити, що у них немає політичних амбіцій, хоча б продекларувати це, сказати, що вони працюють до завершення воєнного стану швидше за все, і почати діяти. Тому що є простий ще один момент. Наша нинішня влада, на жаль, не розуміє, що гроші, які вкрали в межах Міндічгейту, це насамперед гроші західних платників податків. Бо західна фінансова допомога – це гроші західних платників податків. І що це означає для наших західних партнерів? Що зараз наші партнери відсвяткують День подяки, потім відсвяткують Різдвяні свята, а з Нового року, який наступить достатньо швидко, їхні політичні опоненти почнуть шмагати діючу владу Німеччини, Польщі, Франції за те, що вони допустили цю всю ситуацію. Вони будуть висувати різні аргументи, вони будуть пропонувати різні речі. Якщо ми бачимо позиції, наприклад, Дональда Туска чи Еммануеля Макрона, то ми розуміємо, що для них ця ситуація дуже неприйнятна. Я думаю, що і пану Мерцу, канцлеру Німеччини, це теж неприємно Фрідріху Мерцу з цим всім стикатися. Тому ми опинимось в ситуації, коли виявиться, що для нас фінансовий дефіцит може виникнути в найменш хороший для цього момент. Нагадаю, що сьогодні наші західні партнери, по суті, фінансують всі наші потреби, крім потреб оборони. Ну, там є часткові програми, там данська програма, ми зараз не будемо торкатися, так би мовити, по валу вони фінансують соціалку, зарплати бюджетникам і так далі. І коли вони бачать ці всі фотографії, коли вони усвідомлюють, звідки ці гроші, то для них це дуже неприємна ситуація. Я не думаю, що вони якось будуть наполягати на відставці Володимира Зеленського, бо вони розуміють, що це нічого не дає в нинішній політичній конфігурації в умовах воєнного стану. Але те, що вони хочуть побачити інші обличчя, це абсолютно очевидно.
У мене тоді наступне запитання, бо я все-таки не почув відповіді, але я його сформулюю наступним чином. Ну, відповіді для себе. Наскільки є загрозливою сьогодні для України те, що відбувається, ситуація оця от склалася і довкола саме і Міндічгейту, І довкола парламентської кризи, тому що, ну, сьогодні читаю допис одного із наших колег про створення так званої коаліції національної єдності, і інших, які пишуть про те, що, ну, голосів не те, що не вистачає там на створення коаліції якоїсь, а навіть 150 докупи зібрати не можуть, тому що частина слуг народу обурена тим, що, ну, я так допускаю, їм конверти не перепадали, мабуть, да, із такими великими грішми. Ну, звісно, я обмовлюся, що пан Євген говорить, коли про те, що влада крала, то, звісно, ми маємо на розуміння, що це ще будуть доводити в суді. Це окрема історія, яку можна було б обговорювати. Пане Євгене, але все ж таки, наскільки загрозливою є нинішня ситуація для України? Тому що зараз багато говорять, якщо ми будемо хейтити Зеленського і так далі, не закриємо на це все очі, Україна розвалиться, не можна ніякої коаліції робити, парламентська криза, мовляв, в Україні буде дуже-дуже непереливки.
Я думаю, що питання ж не в тому, щоб когось хейтити чи навпаки боготворити. Все в житті потребує балансу. І питання не в тому, ну, зрозумійте, хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, коли в нашій країні роками вибудовували офісну президентську республіку, де все вирішував президент і наближене коло обмежених осіб, а потім намагаються показати, що президент ні до чого, то це виглядає достатньо смішно. Я не заперечую необхідності зустрічі президента з Макроном, сьогоднішньою, з Ердоганом, з прем'єром Іспанії. Є одна загроза. Довірені партнери швидко закінчаться, не буде куди полетіти. І є ще одна загроза. Якщо американці зараз спустили з повідка Віткофа, то вони просто відчувають нашу слабкість, розумієте? І коли Віткоф говорить, що він за лекалами домовленості по газі зможе домовитись між Росією та Україною,
Пане Євгене, ми зараз, пане Євгене, ми до Віткофа перейдемо, так? Я хотів би, щоб ми це дійсно розділили. Тобто, я зараз звертаю увагу глядачів на те, що ви от вважаєте, що загрози ніякої для України немає. От в парламенті.
ні, я такого не говорив. Я говорив, що
Ні, я ж, ну, от просто перекладаю, тому поясніть, будь ласка.
ні, не треба мене перекладати, я кажу достатньо зрозумілою українською мовою.
Я не зрозумів, що для нас це загроза чи не загроза?
Якщо я пояснюю, у нас на сьогоднішній момент воєнний стан. В умовах воєнного стану президент отримує додаткові повноваження.
Угу.
Прем'єр, судячи з її поведінки, боїться в туалет сама сходити без президентського розпорядження чи доручення. Тому я не бачу загрози керованості Україні. Коли починають говорити про загрозу керованості, то це означає, що у нас не працює державний апарат. Якщо він не працює за 3,5 роки після широкомасштабного вторгнення, то треба з'ясувати, хто за це несе свою політичну відповідальність.
Так, я не то він працює чи не працює в Україні, пане Євгене?
Очевидно, почекайте.
Почекайте. Я доведу думку до кінця. Тому лякати людей, що якщо у нас зараз будуть відставки в уряді, чи піде Єрмак, і вся країна зупиниться, все розвалиться, і росіяни дійдуть до Києва, не треба. Я впевнений, що якраз де-де, а в силах оборони люди достатньо добре розуміють, хто їхні головні вороги і що їм треба робити. Бо там є чітка ієрархія. І наші військові довели протягом всього цього часу, що вони добре знають, як робити свою роботу.
Окей, чому тоді "Європейська солідарність" разом із ну, майбутніми потенційними партнерами з Юлією Тимошенко, хоча на мене цей союз дуже дивно виглядає з огляду на історичну таку ретроспективу, вони виступають за повне перезавантаження уряду, а не за відставку окремих міністрів?
Ну, про це краще спитати представників "Європейської солідарності". Я не є членом партії "Європейська солідарність", не є речником фракції "Європейська солідарність".
Пане Євгене, я ж не говорю про вашу приналежність до політичної сили якоїсь.
Політичної логіки, поважаючи ваше право поставити питання, я дам абсолютно зрозумілу відповідь. В умовах політичної кризи одна з моделей є: будьте реалістами, вимагайте неможливого. Будьте реалістами, вимагайте якнайбільше. Мене б дивувало, якби Петро Порошенко, як досвідчений політик, сказав би, ну дайте нам тільки пару скальпів цих міністрів, які і так зашкварені вже по саме не можу куди, і все цього буде достатньо.
Мгм.
Ні, це не відповідає політичній логіці. Можливо, суто психологічно, це моє припущення, українські політики просто, ну як сказати, скучили за тим, що відбувається на сьогоднішній момент, за політичним життям, тому що вони, що вони бачили? Що все вирішував Офіс президента, правда? Майже офісно-президентська республіка, а зараз ми бачимо якісь проблиски парламентсько-президентської. Як проблиски були у Міндіча, то ізраїльське, то українське громадянство, то у нас відбуваються зараз конвульсії офісно-президентської республіки і процес дуже поступового відновлення парламентсько-президентської республіки. І коли в цьому процесі виходить на трибуну Дмитро Разумков, який був одним з очільників списку партії «Слуга народу», і починає показувати ляльку Карлсона, то це, очевидно, тест на як там, ментальну зрілість і хорошу пам'ять. Тому що це теж політичне життя. Ми на сьогоднішній момент перебуваємо в умовах кризи політичної, але вона відбувається на горі.
Мгм.
Людей більше цікавлять питання прості, куди пішли гроші і чому вони сидять по 6, 8, 12 годин без світла. Це для них набагато більш цікаво.
Тобто, ну, я так розумію, політики у Верховній Раді далекі від реального життя, займаються політичним популізмом, а давати відповіді на запитання, про які ви говорите, вони не збираються. Ну, в такий спосіб повертають свою політичну суб'єктність.
А як, почекайте, а як вони можуть давати відповіді на питання, які стоять, якщо на сьогоднішній момент у нас, повторюю, все ще існують конвульсії Офісно-президентської республіки?
Мгм.
У нас президент, я ж кажу, боюсь, що закінчаться довірені партнери. Те, що зараз президент за кордоном, це вирок всім нашим євроінтеграційним потугам. Тому що в будь-якій країні Європи, Європейського Союзу, президент в подібних умовах перервав би будь-який візит. Тим більше президент зараз верховний головнокомандувач.
Та він навпаки його почав здійснювати на тлі цього скандалу, не те, що перервав.
І якщо він...
Sorry, вибачте.
Ну, це його вибір. Адже, ну, не всі просто наші глядачі знають, що візиту в Греції передувала домовленість між Нафтогазом і Орленом про регазифікацію.
Так.
Тобто це фактично ключова домовленість для постачання газу скрапленого з території Греції. Якийсь газ російський зайшов через територію Литви, скраплений в Клайпеду, там теж є LNG-термінал. Тобто це все, але ж в Литву Зеленський чомусь не поїхав, правда? Не перерізав там стрічку. Ми на сьогоднішній момент перебуваємо, я серйозно абсолютно кажу, що влада демонструє, що вона в питаннях європейської інтеграції не розуміється, вона не знає, як її робити, і не знає, що тут здійснювати.
Пане Євгене, то чи буде великою загрозою, якщо, наприклад, президент все ж таки ухвалить рішення, я не обмовився, розпустити парламент, скаже: окей, давайте ми його повністю розпустимо, сформуємо новий.
Підстава.
Ну, скандал, Свириденко напише заяву і все.
Так а в чому, про що Свириденко напише заяву? Про те, що розпустити парламент?
Ні, я говорю про відставку уряду. Можливо, я обмовився.
Відставку уряду? Ну, я не бачу, тому що згідно норм законодавства, колишні міністри виконують свої повноваження до призначення нових.
Да, про відставку уряду.
Тому жодної...
Але ж в такий спосіб знімуть зараз напругу політичної кризи в парламенті.
Так у нас, почекайте, якщо у нас в кількох обласних центрах замінили обраних містянами міських голів на керівників військових адміністрацій, то що у нас, генералів мало? Ні, я насправді розумію прагнення з одного боку замінити хунтою те, що відбувається. Я думаю, що така спокуса є. Але тут є й інші спокуси, тому що Збройні сили, сили оборони в широкому сенсі – це частина українського суспільства, плоть від плоті.
Тим більше в умовах мобілізації. І робити такі небезпечні фокуси, ну, я б на місці президента і його команди поостерігся. Якщо він боїться звільнити керівника свого офісу, де не треба нічого, ні узгоджень, ні погоджень, лише президентське рішення, то він може в будь-якому відеозверненні вийти і сказати: я боюсь, я не наважуюсь. Я думаю, що громадяни України, вони це зрозуміють, вони до цього поставляться з розумінням і будуть, ну, відповідним чином реагувати.
Які перспективи такого рішення, в принципі, на рахунок можливого звільнення Єрмака і кадрових чисток в офісі, біля оточення президента?
Ви знаєте, я давно говорив про те, що люди, які придумали модель Єрмак продюсер, а Зеленський актор, вони по-своєму геніальні. Я поки не знаю конкретно, хто це зробив, не можу чітко сказати, але ця модель була працююча в умовах не екстремальних. Але в умовах екстремальних вона для Зеленського стала важкою. І ми не можемо втратити президента, тим більше, що в умовах воєнного стану президентські вибори і парламентські вибори проводити неможливо.
Ні, я не про президентські вибори, пане Євгене, я вас запитую про звільнення Єрмака, наскільки це реально? До чого тут президентські вибори?
Це на кінчику президентської ручки. Це його рішення, його відповідальність.
Ваша думка, це може статися чи не може статися?
В нашій країні все може статися, якщо у нас можуть красти десятками мільйонів доларів під носом у фінмоніторингу, під носом у спецслужб в умовах війни. Тобто, якщо у нас може бути VIP-мародерство, то чому у нас не може бути звільнення керівника канцелярії президента?
Це врятує репутацію Зеленському?
Прошу?
Це врятує репутацію Зеленському?
Я б сказав, у мене немає сумнівів в двох речах. Перше, Володимир Зеленський залишиться президентом до завершення своїх повноважень і до завершення воєнного стану. Це перше. Друге, йому не варто балотуватися на другий президентський термін.
Ну, ви не хочете відповідати, пане Євгене, на запитання. Ну, окей, добре. Друзі, пишіть, будь ласка, свої...
Може, я готуюсь до політичної кар'єри, і я готуюсь відповідати як політик.
Ну, у вас непогано виходить. Ви тоді наступного разу кажіть, що я зараз відповідаю як політик, ми тоді по-іншому будемо питання формувати. А вам бажаю тоді успіхів у політичній кар'єрі.
Добре, домовились.
І, друзі, тому, певне, вам зрозуміло, чому Магда сьогодні уникає відповіді на прямі запитання. Дякую вам, що ви були зі мною.
Дякую.
Друзі, підписуйтеся, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і побачимось. Спасибі.
Дякую.